п'ятнадцяте січня. Неділя. Спокуса іноді маскується під задоволення. Чому це Бог сказав: «Не їжте з жодного дерева, яке в раю»? Буття три один. Щоб зробити свою справу непомітно, сатана як посередника використав змія, у масці якого можна було якнайкраще здійснити підступну мету. Змій був на той час одним із наймудріших і найгарніших створінь на землі. Він мав крила, і коли здійснював політ, вони яскраво сяяли, виблискуючи, як золото. Примостившись серед гілок забороненого дерева, яке було рясно вкрите чудовими плодами, ошуканець ласував ними, намагаючись цим привернути до себе увагу і викликати зацікавлення. Так, причаївшись у мирному саду, губитель чатував на свою здобич. Ангели застерігали Єву про небезпеку, радили не відлучатися від чоловіка під час щоденних занять у саду. Поруч з ним небезпека наразити себе на спокусу була меншою, ніж тоді, коли жінка залишалася на самоті. Та одного разу, захопившись якоюсь приємною справою, вона, сама не зауважуючи того, відійшла від нього. Зрозумівши, що залишилася на самоті, Єва відчула тривожне передчуття небезпеки, проте відігнала від себе страх, вирішивши, що вона достатньо мудра і сильна, щоб розпізнати зло і протистояти йому. Не звернувши уваги на застереження ангелів, Єва незабаром опинилася перед забороненим деревом. Вона дивилася на нього зі змішаним почуттям цікавості та захоплення. Плоди його були на вигляд чудові, і Єва дивувалася, чому Бог заборонив їх споживати. Для спокусника надійшла слушна хвилина. Ніби читаючи її думки, він запитав, чому це Бог сказав: «Не їжте з жодного дерева, яке в раю»? Вражена й налякана, Єва, здавалося, почула в словах змія відлуння власних думок. На звабливі слова спокусника жінка відповіла: «Плоди з дерев раю ми можемо їсти, та про плід дерева, що посеред раю, Бог сказав: не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, щоб ви не померли». І сказав змій жінці: «Ні, ви не помрете, та Бог знає, що в той день, коли з'їсте з нього, ваші очі відкриються, і ви станете як боги, маючи пізнання добра і зла». Саме так діє сатана від днів Адама й дотепер. Його зусилля мають великий успіх. Він спокушує людей з недовірою ставитися до Божої любові та піддавати сумніву його мудрість.
Він постійно намагається спричинити в них гріховну, нездорову цікавість, невгамовне бажання проникнути в таємниці божественної мудрості і сили. Для багатьох людей, котрі докладають зусиль, аби дослідити те, що Бог вважав за потрібне приховати, залишаються непоміченими відкриті ним істини, які суттєво важливі для спасіння. Друзі, давайте ж ми будемо уважними і головним орієнтиром у своєму житті оберемо Бога, щоб ніщо не могло збити нас зі шляху до небес.